Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відео про цю гру з Катєю.
Ми не знаємо, що будувати. Точніше, я не знаю, як Давід, але я не знаю, що будувати.
А я знаю.
Я будую все.
Будую погано щось.
Але я скажу.
Став мотор.
Тікай. Дай хоч возьму.
В мене немає його щось. А ні, є. Будемо двоє керувати.
Я буду ззаді, ти будеш там спереді. Ой, а в мене тут ще щось є. Дивіться, що я поставила.
Пулемет! Краще постав його на палубу, щоб ми могли стріляти.
Постав, будь ласка, ставлення.
Їдемо.
Давід, як поставити?
Та ж став де хочеш вже.
Ось. Ось тут на моторах.
Добре.
А в мене ще шарики.
Став шарики.
Шарики, шарики. Обманули. Давід пулемет втік.
Хай втече.
І ти тут все втекло у нас. І твій ба- оцей мотор.
Це твій мотор втік. Підписчики.
А, до речі, тут таке буває. Ай.
Гарний ми човен зробили.
Правда, пулеметчик втік там.
Да. Це ж піратський у нас. Пулемету не має бути. Їздимо там, там, де ми не зможемо вмерти.
Що там?
Ну, там, де ми не можемо. Де?
Я тут сиду.
Сиди я?
Так.
То сиди. Обережно!
А ти що? А цей? Зараз.
Я здох.
Я почекаю, я поїжджу чуть-чуть.
Підписчики, поки вона там їде, я побудую, куплю блоки.
Але щось мені підказує, що мапа з нам так не буде.
Класні блоки випали.
Я чисто їжджу, я драйвер. Ой, лайдер Бога. І твій руль вже здох. І я здох.
В смислі?
І руля вже нема.
Підписчики, ми відправляємось в подорож.
Ай! Я здохла! Я здохаю, я здохла. Я маю.
Goodbye.
Ай.
Ну собі бай. Е! Нічого, я куплю собі класний.
Що класний?
Сундук, ой, скринь. Така сама палуба, як в тебе.
Говно скриня. Та, та все в тебе, то що в мене випадає.
Ау. У мене, по-моєму, окей.
У мене давно він є.
Я таку саму штуку зроблю, тільки чуть-чуть інакше, як в тебе. Е! Давід!
А не получится. <laughs>
Я тебе, Давід. Та вона почув?
Не-а, не-а.
І забавився, я тепер не можу будувати.
Чого?
Кнопок немає, маю знову.
Ти йди здихай.
А ти вообще. Я поплаваю пока. Та Давід!
Пока, я лиш.
Щоб ти здох.
Чо-чо?
Щоб ти здох.
Та ж я вже здихаю.
Я не знаю.
Я ригаю.
Та боже, я ламаю кнопки. Я зараз вийду просто.
Та ні.
Ми більше граємо.
Кать. Я що тут наоборот? Твой більше грала. Папа.
Та Давід!
Ти ж теж все одно мала здохнути. Моя лодка ще пливе. Ти де? Чорна?
Зелено. Зелено.
Так я зараз на зелену їхати буду.
Та блін. Ну ти сама припливеш до мене.
Не припливу.
А на чому цьому я буду закінчувати. Чого ти? Чого ти? Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока!